Доброго часу буття, шановне товариство. Коротше кажучи, сьогодні ми завітали в Геншин. Тут обновилася бездна, а це означає, що правильно, що нам треба збігати, подивитися, що як воно, пройти її і всі оці справи. Давай глянемо, який у нас тут состав. Перші оці я вже пройшов, 9, 10, 11. Значить так, <laughs> старий добрий механізм у нас. Це, в принципі, абсолютно несложний бос. Його можна практично чим угодно пройти. А от у другій половині вже можуть бути якісь невеликі проблеми. Це гідротульпа і капля. Я надію, що вона одна, хоча обично їх по дві ставлять. Ну для цього нам треба дендра або піро, ну щось таке. Подивимося. Ну, типа нічого сверхъестественно сложного. Ну, підбирати команду треба правильно. Далі у нас страж руїн, оця штука безтолкова і собаки. І це означає, що нам треба хіл якийсь. Хорошо. В другій половині, я так розумію, це кальян, який треба збивати або геоперсонажами, або дворуком, або щось типа, ну, перегрузками можна вся оця штука. Тоже треба мати на увазі. Значить, нам треба дворучник або геоперсонаж якийсь в ідеалі. Хорошо. Так, а тут у нас куча мелких всяких типів безтолкових. Подожди, а це не той самий, що й оце ось, ні? Щось я походу путаю. Ладно, подивимося, подивимося, окей. І оцей кентавр із геощитом. Ну нам по-любому в другу половину треба геоперс. Це прям по-любому. А в першу половину, по суті, без разниці кого. Головне, щоб був хіл. Так що давай зараз підберемо якісь команди. Значить так, у другу половину найкраще із того, що я бачу, це взяти Навію. Вона і гео, вона і дворук, і вся оця штука. До неї взяти Сянку Беннета, очевидно, щоб гідротульпу валити і капельку. Ну і закріпим дідом. В принципі, по базі, по класіки. А в першу половину, учитуючи, що тут надо хіл, учитуючи, що тут багато всяких противників, учитуючи, що я не знаю оцього, типа, ну що це типа як бос, не бос, не знаю, побачимо. Так що я би на самом-то деле взяв би Ноель. <laughs> Чисто гео, получається, мечта у нас сьогодні. Так що візьмемо Ноельку із Фуріною, з Гориничем із Теорі. Ну і в теорії таке діло должно проходити. Я надіюсь, вони в мене там собрані правильно, бо я не передивлявся їхні зборки. Ну, зараз побачимо. Ну а поки ми грузимося, не забувайся підписуватися на лайки, ставити канал, про Telegram не забувайся, посилання буде в описі. І всі оці справи. Значить так, давай візьмемо собі макс ХП для того, щоб Фуріна нас бафала більше. Подождемо, поки у нас настакається мечик на Ноельки. Це база, це головне, це нельзя забувати. Так, ну і погнали. Ну, що я можу сказати? Це стандартний бос, в принципі, всі понімають, як його убивати, тут абсолютно чим угодно можна його валити, це абсолютно не сложно, якимось соло-таргетним персонажем вообще в ідеалі, тобто, ну, Ноелька тут справляється безпроблемно, це якоби не ідеальний персонаж. Сюди таке, як Йоімія, хорошо заходить, якісь бутони через Кукі Сінобу теж буде нормально. Ну і вся оця штука. Хутао теж вона з пари тичок його вальне. В общем-то, да. Не сложно. Так, не бийте мені фуріну, алло. Алло! От тільки проти босів проблема цієї пачки, що тут трошки не хватає іноді восстанови. І, ну, взагалі-то її хватає, но... Ей, куди він змився, алло? Взагалі-то її хватає, но іноді, типа так, в натяжечку, в натяжечку. Треба трошки іноді Гориничем піднасобирувати, поняв, так свапаться. Опа. Ага, аби ще Фавонію у мене прокав. Ну і так за минуту, в принципі, на чилі, на розслабоні, особо не спіша. Спокійно проходимо, я ж кажу, цей бос проходиться ким угодно. Так, а от тут уже у нас можуть бути якісь питання на Наві. Ну давай глянемо.
А, подожди, у нас спочатку оця капля йде, і вона одна. Да, вона одна реально. Вона одна. Ну, в принципі, сложності в цьому ніякої немає. Вона була, її немає. Діло таке. А що за прикол? Взагалі колись таке було? Ну, було чи ні, щоб перед босом отака якась штука появлялася? Це виглядить якось дивно, що капля появилась просто так перед босом. Не пам'ятаю, щоб таке колись було. Ну да ладно. Ну да ладно. Anyway, такою пачкою воно без проблем проходиться, буквально за дві ротації. Навія по 230 тисяч зносить без проблем. Так що отак. Оба! Ну і все получается. Да, я даже достижение якесь получив. Що за достижение, я не знаю, ну, anyway, хорошо. Так, дальше. Ну, ефективність лічення нам не надо, давай силу атаки просто візьмемо та й не будемо морочити собі яйця. Хто у нас тут? Тут у нас два оцих ось тіпчика, не пам'ятаю, як вони правильно називаються, ну, типа стражів руїн, тільки продвинутіших. Ось, бачиш, про що я казав, трошки не хватає восстанови. Опа. Все, єсть. Пішло гівно по трубам. А що в Ноельки? В Ноельки теж хватає. Більш-менш, більш-менш. От її краще брати проти толпи мобів. Вона себе тоді краще показує, того що в неї range великий. Ну і там якби восстанову попроще буде насобирувати, чим тут. Але в цілому нормально. В цілому хватає. По суті, я так дивлюсь на цю бездну, ну, першу половину, як мінімум, тут пройти може практично хто угодно. Подивимося ще на третю половину. Ну, вроді як поки що. Головне, щоб тут хіл був. Та й в принципі, ну тоді, типа, тут немає якихось кокблоків, поняв, як до цього вони були. Тут можна брати кого угодно. В другу половину надо або піро персонажів, або дендро. Тут, да, трошки є момент. Бажано піро, і тоді взагалі ніяких проблем не буде. Якщо у тебе є Арлікін, якщо у тебе є Хутао, то навіть якщо і немає, допустим, в мене немає, я Сянку Беннета просто узяв і горя не знаю. Так що немає проблем у нас ніяких. Кроме того, що восстанови іноді трошки не хватає, і кроме того, що я заговарююся і вже дивися, воно як ми довго проходимо. А довго проходимо. Надіюсь, у мене там Навія в другій <laughs> половині справиться. Щас побачимо. Так, давай, за скільки ми? За 8-10 пройшли. Довго, довго. В другій половині я не пам'ятаю, хто тут зараз буде. А, ну давай пробувати. Ага, тут бос оцей. Ну, бос, по ідеї, не сложний для такої пачки. По ідеї, нормально, ми щит йому збиваємо, ультуємо. Беннет ультує. Сянка <laughs> не ультує, того що восстанови немає. Ладно, давай так його тикати по чуть-чуть. А в нього є георезисти чи що? Чи ми так мало тільки що вальнули? Якщо у нього є георезисти, то це, звісно, неприятно. Так, давай ще раз на 150 тисяч. Ну да, по-моєму, є якісь георезисти. Но судячи з того, що я бачу, ми, в принципі, встигаємо. Ульту Сянки я поки що не юзав, того, що він опять все щит собі накинув. От зараз заюзаємо, давай. Бемц, ультуємо за Беннета, ультуємо за Сянку, і все, і пішло гівно по трубам. Блін, стаки не набив, кстати. Стаки не набив, гівно пожував. Ульти немає, печально. <laughs> Печально, дай ульту мені. Ми ще й зараз, може, не встигнемо. Щас він щит на себе ще накине, падло таке. Так, а ну тихо, а ну тихо будь. Давай, Навія, гаси його. Ага, ми ще й трошки не встигаємо, диви. Щас він щит реально на себе навісить і все. Єшка, откатись, ну да, все, треба переігрувати. Ага, кстати, я валянок, я, як обично, ну це по базі, да, я забувся настакати минулого разу меч. Ну що ж, тепер погнали, тепер можна. Давайте, тіпи, навірно, треба отут стояти, щоб вони всі до мене побігли, правильно? А ну давайте. Ви на мене побіжите? Щоб вони не розбігалися, бо минулого разу вони розбіглися, і це було прям вообще не по кайфу. Так, що по восстанові, алло, по восстанові що? <laughs> Як діла? Як діла, алло? Горо, давай.
Щас би Горо не убили мені ще. Так, давай, погнали. Все, вони тепер разом, тепер у мене настаканий меч, і тепер должно бути прям в рази все бистріше. Тоді ми пройшли, по-моєму, за 8-10. Зараз би нам за 1,5 минути пройти, і взагалі було б ідеально. Так, отлічненько. Поки що йдемо хорошо. Поки що в цілому нормально. Правда, ну ми довго ждали, поки вони до нас підбіжать, але ну краще так, чим вони порозбігаються в різні сторони, і тоді уж тим більше можна запороти собі трай. Ну да, зараз ми прям пошвидше дивися. Бім-бім-бом-бом. За минуту ми їх завалили. Почти, да? Да, завалили, хорошо. І оцих тіпчиків, головне, що вони зараз теж не розлетілися. Давайте ви якось разом станете. Там вроді між ними треба ставати, щоб вони. Так. І давайте ви на мене кріостатус не будете накладувати, взагалі буде класно. Все, да, вони разом, отлично, отлично. Вони разом, це те, що треба. Так. Ага, ну кріостатус anyway наложили. Для Ноельки це не дуже приємно, тому що вона все-таки дворучник, і вона зараз дуже повільно б'є. Ну нормально, нормально. В цілому за 1,5 минути. Да, на 19 секунд швидше ми пройшли. Пойдет, пойдет. Нормально, нормально. Хух, так, головне тепер тут правильний якийсь розкаст дати. Давай отак, зразу ультанемо, щоб у неї стаки набилися, поки ми дійдемо до всієї цієї теми. Треба нафармити ульту на сянки, в ідеалі вообще було би класно. Так, ладно, давай поки що на Наві. Ну от бач, якось вона маловато вроді дамажить, я не знаю. Таке ощущення, що в нього георезисти є. Щось якийсь бред. Хоча б вроді практично full стаки. Ой, не знаю, ой, не знаю. Не знаю я. Сосуху. Так, давай. На, коротше, тобі котлету. Зіб'ємо нею, зіб'ємо отако. Давай на Навію ульту. Ну все, в теорії ми встигаємо. Ми за оцей розказ зараз должні проходити, правильно? Ну да, должні, аби мене ще опять-таки восстанови хватало. На сянки треба більше восстанови собрати, або другу якусь пушку поставити, сюди би улов якийсь. Було би теж нормально. Ну, з уловом, типа, демеджа чуть поменше, але нормально. Ну все, без проблем, да. Це без проблем проходиться, головне дати нормальний розказ. Але проти босів, да, в цій пачці трошки сянки не вистачає іноді восстанови, так що треба мати на увазі. Так, що нам узяти? Давай урон взрыва стихії, наверное, не знаю. Що тут <laughs> ще краще взяти? А більш нічого. Погнали. А хто тут у нас? Тут у нас, по-моєму, толпа просто чилібастриків. Просто толпа типів. Абсолютно не страшно, для Ноельки це зараз буде саме простіше, що тільки можна придумати. Хоча вони опять-таки волнами виходять, диви, два типа, опять два типа, розраби, алло. А, їх три, окей, їх три. Що вони нахавалися? Чого враги волнами виходять? По два, по три? Що за бред? Перед босом вообще капля виходить. Що, хто придумав це? Це, звісно, мем якийсь, я не знаю. Диви, опять, це вже третя волна. А, бач, тут оці ось маленькі, вони на іконки прям на босів похожі. Ну це просто мікротипи, які дуже швидко і дуже легко вбиваються, ці мікрокальянчики. Так, а останні хто будуть? Хто останні, де? А, ще й вони! Оце понакидав. Скільки? Чотири волни було тільки що мобів. Ну, в принципі, в минулій бездні там теж перша половина першого етажа, там теж чотири хвилі. Так що неудивительно. Чим більше хвиль, тим краще, по мнению розрабів. Ну, anyway, без проблем. 8.39, ну, як я і говорив, для Ноель це не problems. Так, а тут хто? Тут оцей кентавр, мінотавр, хто ти? Як ти правильно називаєшся? Ага, щас би восстановиш мені, ладно. Так, ну що ж, погнали давай. Щит ми йому почти збиваємо, розкастовуємося, ульта і погнали. Я надіюсь, у нього резистів ніяких немає. На. Немає, все, 270 тисяч. Неплохо, неплохо. Хорошо, мені таке подобається. Так, на тобі ще, а воно ще 280. У-у-у!
Слухай, оце тільки що було прям вообще непогано. Прям вообще непогано. Навія, причому Навія критувала, що удивительно. Я думав, скільки вона 4 рази підряд кританула? <laughs> Щось це не похоже на Навію. Ну, коротше, якось так. Геомічтою пройшли, получається, нову бездну. Так, ну і давай глянемо, як у нас були <laughs> одіті мої персонажі. Надіюсь, опять-таки, що вони в мене були там full собрані. Значить так, Ноелька, у неї 2000 защиты. Потім по критам у нас отака ось тема. 63 шанси крита, вроді, казалось бы, чуть маловато, но це з учетом <laughs> оцього ось сета, а він дає ще 36 шанси крита, а це означає, що у неї 99 і щось там і 3, по-моєму, правильно? 99 і 3 шанси крита, коротше, почти 100%. Далі, меч драконої кості R5, щоб не мало було. Не пожалів, собрав аж R5. По критмасі, получається, отака тема, там щось 206, по-моєму, щось таке, щось в тому районі. Не супер багато, но поки що ще собирається сетік. По статам, получається, отакі ось кусочки. Бім-бім-бом-бом, тут на защиту, теж на защиту і на крит урон. Чого тут на защиту, а не на геоурон? Того, що фуріна в пачці, а вона заливає афікс, і там получається плюс-мінус одна фігня, що защита, що геоурон, а й защитою у неї щиток трошки поплотніше буде. Далі, созвездія 6, очевидно, ну і талантики всі короновані, 10, 13, 13. Далі дивимося на фурінку. 42 тисячі хп, отакі у неї крити, в принципі, достатньо, так само, як і восстанови. Вона бігає з фавонієм, так що і їй хватає, і в пачку заливає, і все у нас замечательно. Бігає вона в золотій трупі. Отакі у неї кусочки на ХП, на ХП. Тут на крит урон, щоб теж сама трошки піддамажувала, тим більше хороший кусочок із хпшками, так що нормас. Созвездій на ній немає, хоча хотілося би, звісно. Ну і от такі талантики 1, 9, 10. По крітмасі, кстати, ну отак, отак, ну типа, ну, нормально, в цілому окей. Горинич, ну, Горинич у мене максимально базовий, типа багатенько ШК для того, щоб Фавоній прокав восстанови, з головою теж, хоча навіть цього не завжди вистачає. Потім R5 Фавоній, в коконі бігає у нас песик. Ну і от така бічова крітмаса. А йому, в принципі, більше й не надо. Жалко, що не С6, тільки С5, аби була С6 вообще. Ціни б йому не було. Ну і отакі ось талантики. Далі переходимо до перлини мого аккаунта, це Тіорі. Вона вибивалася спеціально для Ноельки. Значить так, <laughs> отакі у неї непогані крити, вообще непогані, прям, я б сказав, солідні. Далі Сігну я на неї викрутив, бігає в золотій трупі, само собою, з отакими кусочками, <laughs> достаточно непоганими. Отака у нас крітмаса получається, це скільки? 130 там 2 чи щось таке. Ну, коротше, да. Плюс вибив на неї С1 для того, щоб вона опять-таки з Ноелькою работала. Ну і талантики в неї отакі, кстати, ульту треба докачати, та і оцих ось типів теж щось я підзабив на них. Це що касається першої пачки. Друга пачечка у нас із Навією. Значить так, Навія, 3200 сили атаки, шанси крита 77,7 достаточно для того, щоб критувало, хоча навіть так не завжди критує. Крит Урона хотілося б трошки побільше, але в принципі 1 до 2 соотношення це вже непогано, учитуючи, що вона бігає із волчими помінками, ще й R2, кстати, то непогано. Сет у неї сигнатурний, із отакими ось кусочками. В принципі, ну, по дефолту, по базі тут нічого сверхъестественного немає. Кріт маси, кстати, малувато, тут щось около 200, треба було б теж піднафармити на щось получше. Созвездій немає, ну і отакі ось кнопочки 8, 10, 6. Тоже, кстати, бажано було б трошки піднакачати. Що касається Сянлін, тут, по-моєму, нічого прям супер-супер такого немає, 60 на 138. Восстанови трошки їй не вистачає, оце така деталька, трошки треба буде наролити в сабстатах. Бігає із R4 плавником, через це у неї по восстанові так невеличкі трабли присутствують, но в цілому окей. З отакими вона кусочками бігає. В принципі, ну такими базовими, базовими, скажімо так. У неї тут щось 190 з чимось там крітмаси. С6 із отакими кнопочками. Що касається Беннета. Ха, Беннет, алло, а де твій артефакт? А хто у Беннета артефакт украв, алло? А, я, по-моєму, знаю хто. А я думаю, що мене восстанови не хватає? Що у мене якось, наче урона малувато? А це у нас він не бафав, оказується, на всю свою силу. Ну, даже так непогано. Значить так, бігає він у мене із мечом сокола. Сет тут должен бути отакий. Церемонія древньої знаті. Тут, в принципі, ну такий базірований восстанова, ХП, ХП для того, щоб хілив побільше, а якби більшого йому і не треба. С6, ну і коронована ульта, щоб баф був максимальний. Що касається діда, дід, ну у мене, кстати, він такий собі. Він не докачаний в 90-й, хоча він вже в мене года два, мабуть, на аккаунті валяється. Я йому ніяк не качнув в 90-й, та бо того що і так хватає. Я йому даже фавоні ніяк не можу докачати, того що. Ну а що діду ще треба для щастя? Йому більш нічого й не треба. Він собі колону поставив, сетом оцим бафає, і все, в принципі, у нього замечательно. Созвездій у мене немає. Кнопочки у мене прокачані слабувато на ньому, ну опять-таки, дід це дід. Він в будь-якому случаї свої функції виконує. Ну і от якось так. Не знаю, як на мене, ця бездна простіша, прям набагато простіша, чим минула. Вона не така кокблочна, вона, ну не знаю, коротше, я її пройшов з першого разу, хоча минулу бездну не з першого разу пройшов. Там перший етаж, у мене були трабли, я його проходив прям тютелька в тютельку, знаєш, за <laughs> 3 минути для того, щоб успіти на три звізди. А тут якось, ну, сложностей немає. Так що в цілому якісь отакі справи. Дякую всім за перегляд, шановне товариство. Підписуйтесь на лайки, ставте канал, про Telegram не забувайтеся. Ну і до зустрічі в наступних відосах, ну або в відосі по Геншину, які у мене виходять раз в мільйон год. Ну, що маємо, те маємо. Все, всім ба-ба.